Так, друзья, всем привет. Хотів показати кавун, який вже у нас. Може, трохи вітер задувати. Коротше, отакий вже кавун. Вже стелиться. Дині. Ну, тут динь ми небагато, то що вони щось погано були повсходили. А так, динь тут, ну ось очки, бачите, трохи. Так, на пробу. Взагалі хотіли кавун. Зараз покажу. Ай, де він? Чи це не тут? А, ні, ось. Бачите? Перша динька. Перша динька, короче. Ну, я не знаю, тут є. Та ні, є, ось бачите, теж. Ось. Це ті, що ранні. Ну, рано ми сіли. Три носочки, бачите, і ще дві. Ну, потрошки, потрошки мурашки лізуть. Хоч, ну, що хоч роби, короче. Сейчас покажу. Сейчас. Відкрию. Короче, отаким препаратом. Не знаю, щось він слабо допомагає. Я вроді би і насипаю його немало. Ну, отакий порошок. Насипаю біля них. Ну, вроді би дохнуть. Ну. О! Зараз я вам покажу диню. Ось, бачите, пчолки опиляють. Ось, о, дивіться. Чи що вони там роблять, то що в нас тут пасіка ось. Ну, не наша. Ну, пасіка, короче, стоїть. Дивіться, яка, яка динька вже. Дивіться, яка вже. Ну, на ладошки вже який кабанос. Ну, треба їх трохи порозетувати. Ну, бо вони вже усиками зв'язуються. Порозплітати, я ж кажу, дивіться, скільки динь. Це, короче, тут вроді би сингентовська. Якщо вона здорова, це значить Сингента. А вроді би і ні. Не помню. Якась медова, ну, короче, буде видно. Ну, вже ви бачили, яка. І кавуни. Кавуни у нас продюсер. Я ж кажу, тринадцятого Апреля посіяні. У нас був вчора вітер страшний. Їх то поперевертало, то не поперевертало. Сьогодні так вийшов був. Трохи, бачите, їх роз, розетував. Ну отак вони вже ложуться. Якщо їх трохи розправить. Нормально. У нас тут міждуряддя три метри, містами вже до середини доходить. Бачите, вони лізуть так один на одного. Ну а так кавуни вже теж є. Не везде, ну вже присутствують. Тільки де вони? Короче, якщо зараз побачу, ну вже є містами, там де здорові кущі. Вже кавунчики маленькі, бачите, лізуть один на одного, це треба його трохи розправити. Ось, бачите як. Тут я вже, мабуть, розправляв трохи. Ех, де ж ці кавунчики? А, ось сьочки, дивіться. От такі вже ось є красавці. Як би так, щоб воно отак от, о. Уже є начало. Кавун чистий. Спочатку була бедетовка, тоді полілку я пройшов так, ну, в рядку. Потім пройшли всіми, короче, сапками, а потім е- пропололи полілкою їх усі. Всі пропололи полілкою. Оце вони вдвоєм пропололи усе полілками за два дня. Я думаю, що це нормально. Він чистенький, ложиться все. Ну, містами, бачите, є, ну це хай буде. Без бур'яна теж. А отак же, я ж кажу, розложили, його сьогодні пробував. Мурашня, звісно, задолбає, бо ось, я ж кажу, бачите, як вітром його попіднімало. Ну ось. Це ж теж не діло. Його тут крутило, страшне, що робило. Оце вирівнять отак, щоб воно все уверх було. Так же ж само і тут, бачите. Позаплітало його. Ну, одною рукою невдобно. Я трохи пройду містами, де воно його позакручувало. А так, рядки вже хорошо дивляться, тобто просматрюються.
Так, стеляться містами два, два куща в ямки, містами по одному. То що, ну, садили по два кидали, на всякий, ось бачите, насипав. Тут якась водичка взагалі. Що? Чи це а, липке? Це, мабуть, от самого этого яда. Короче кажуть, насипаєш, вони його заносять і дохнуть. Насипали, короче. Тут я його вже скільки, наверное, третій раз бризкаю. Спочатку бризкав Н П К двадцять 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 і Ридоміл Голд. Чи Ридоміл Голд. Ну, короче, така сінгентовська пачка. Перша була обробка. Тоді другий раз я бризкав е, так же ж само Н П К двадцять двадцять. Е, Н П К двадцять двадцять і. Блін, як воно? Ну, короче, теж Ридоміл, тільки Gold, там R є, а є не R. Другий раз бризкав, а це ось очки побризкав теж Н П К двадцять двадцять. Вертімек там, ну, називається, і вроді Міравіс. Не помню, короче. Тоже інсектицид, короче, оце все, щоб воно. Може, воно і не треба. Ну, пройшов, побризкав. Оцей третьої обработки не було тут на цьому першому рядку. Не хватило, я сюди заправив два, ну, раз десять літрів наполовину і другий раз десять літрів, і не хватило двадцять літрів на оце все ж побризкати. Ну, я так хорошо їх заливав. Ну, що тут, що там. І то тут це такий рядочок, вроде він так хорошо був зійшов. І плететься все. Ну, отакі діла. Потихеньку попробуємо, бачите, вітром як воно. Тут тоді діла не буде. Ось бачите, його поперекручувало все в кучу. Ну, я зараз його розправлю. Я думаю, що він не вернеться. Ну, назад. То що, ну, вітром, звісно, його задуло дебело. Ну нічого, ось. Трошки отак от. І сюди. Він должен бути сюди. Отак от. І ось бачите, не- його круто, а в ньо- на ньому вже кавун. І должно отак от його держати. І всі оце ж так поправляю. Примерно. Туди-сюди.
Я ж кажу, що тут происходило, вітер у нас страшний був. Попідкручувало. Ну, нічого. Не без цього треба. Ось бачите, отак воно вийшло. Красиво. І тепер бачите, який кущ став. Його розложив. Отак воно. Тут два кущика. Два кущика. Вітром, я ж кажу, трохи побило. Ну а так. Підкормка була. По листу все. Там по табличці дивлюся, коли в яку фазу бризкати можна. Підбризкую. Ну, якщо не підбризкувати, я думаю, воно теж б хорошо було. Ну, будемо просити, бачите, ламає його аж, поламало містами. Ну, це таке, ми його розпрямимо. Зараз, може, рядок пройду туди-сюди. Там буде видно, бо я ж кажу, сильно, сильно його покрутило за цього вітру. Ну нічого, може він сам, звісно, ляже нормально. Просто що по два куща. На следующий, якщо в цьому году щось у нас получиться з кавунами, там не будемо по два куща, лучше по одному. Ну, розложусь, бачите, як його теж отут піднімаю. Я його розлажу і паличками з подсолнуха. Вроді би і пшениця тут должно трошки шелестить. Должно трошки прикривати, ну, а воно нічого його не прикрива. Ще сирувато. Ну, а так, я ж кажу, отакий продюсер у нас. Потихеньку, подивимося, що буде, буду підзнімати. Я думаю, що нормально все. Отак, рядок лежить, я ж кажу, якщо розпрямить, щоб воно лізло в сторони. То, що нам треба в сторони, ми поставили, поставляли ж по три метри. Ну, отакі діла. І підтравлюю трохи, бачите, тут теж піднялось. Бачите, куди аж доходить вже. Мурашня ось є, лазе теж тут містами. Ну, я ж кажу, я оцим ось препаратом сиплю. Може й помагає, може не помагає, не знаю. Оце отак беру, насипаю. Там насипав, тут насипав. Ну, сипати треба там, де їхні, їх, ну, ходять. Ось бачите, як тут хорошо, вітром нічого. Уже плететься теж хорошо. А там, де вітром попіднімало, то не сильно хорошо.
Отакі діла. Ось бачите, тут один кущ. Один кущик. Отакий він, бачите, вітром його дує. Надо, ну, щоб воно зачіпалося за щось. Вроді би таких болячок немає. Ну, є ось якесь щось таке, ось бачите. Ну, я його побризкав. Не должно ніяких бути болячок, а там буде дивитися. Тлі поки місць немає. Подивляємося за цим, щоб він не занув. Бо я буду ще десь днів через сім, ну через недільку, да, буду ще бризкати. Це вже там йде воно там от тлі. І ще опять підкормкою дам, коли вже будуть кавунчики, побільше кавунчиків. І там можна теж по листу давати підкормку і ще там другі препарати. Вот такі діла. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.